Привіт, малята! Сьогодні ми зробимо розминку для наших пальчиків. Поїхали! Візьміть два листи паперу. Розімнемо пальчики. Починаємо. Швидко зминаємо паперові листочки. Молодці! А тепер розправляємо. Наші пальчики працюють. Повторіть вправу ще раз, тільки швидше. Міцно зжимайте кулачок, міцніше. Молодці! І знову розправимо листочки. Одночасно двома руками. Розводимо пальці в сторони, ковзаємо по листочку. А тепер нібито велике прання. Добре потріть. Ось ми зробили дві кульки. Молодці. Покатаємо? Добре. Одночасно двома руками. Вперед, назад. І покрутіть. Двома руками. Підкинь, злови. Перекидаємо з долоньки в долоньку. Одночасно покатаємо між долоньками і тримаємо рівновагу. Підіймайте руки вгору та вниз.
Молодці, малята! Візьміть серветку, попрацюють наші маленькі пальчики. Ось так малесенькі шматочки відриваємо. Однією рукою та іншою. Міцно тримайте. До кінця всю серветку. Добре. Легка, як пух. Зімніть міцно у кулачок. Зробіть кульку ось таку. Добре. Впорались. Молодці. До побачення!